Добрий день усім! Вас вітає місто Київ, столиця України. Подивіться, які в столиці міста переходи. Це ноу-хау. Бачите? Оце ми з вами йдемо по новому переходу. Оце у нас такий гарний перехід. О, зелень кругом, все в зелені, камиші. Ось люди йдуть отак тропиночками. Ой, бачите, дорога життя. Тут болото, тут болото, а ось тут вже можна до, до лісінки дойти. А ось тут ще ми так сміття. Ну хто ж його вбирає? Нащо в Києві вбирати сміття? Ось люди так ідуть собі на ту сторону, бо у нас тут геть болото. Ось, бачите, все зелене, як символічно. Зелень, зелень, зелень. І ось так, бачите? Ось так, ось вода, і ось там, десь отам цивілізація починається. О, Боже, яка краса! Вітаємо вас в Києві!